Лазерну корекцію зору можна робити з вісімнадцятирічного віку при умові, що немає прогресування короткозорості. В ході самої лазерної корекції на операційному столі з вами абсолютно нічого не може статися, але протягом місяця після лазерної корекції можливі такі ускладнення, як приєднання інфекції, тому важливо дотримуватися всіх післяопераційних рекомендацій. Лазерну корекцію зору не можна робити при таких захворюваннях, як кератоконус, катаракта, глаукома, запальні захворювання очей, герпетичні ураження очей, а також при деяких патологіях сітківки. А також протипоказом є ризики кератектазії. Перед оперативним втручанням вам обов'язково потрібно прийти на консультацію, зробити всі необхідні обстеження, а також, якщо у вас не виявлено протипоказів до лазерної корекції, на саме оперативне втручання прийти в гарному настрої.